Всім привіт! Сьогодні на огляді дитяче автокрісло Espiro Tau. Це новинка 2025 року. Дане крісло в нас розраховане віком від народження і до 12 років, або це орієнтовно від 40 см зросту до 150 см. Дане автокрісло в нас відповідає останньому стандарту iSize R129. Основною особливістю даного крісла є оця ось кнопка. Дана кнопочка нам дозволяє, вона, до речі, виконує дві функції. Вона нам дозволяє обертати крісло на 360 градусів. Таким чином ми можемо використовувати крісло як проти ходу руху, так і за рухом. А також за допомогою цієї клавіші можемо міняти кут нахилу крісла. Всього тут 5 положень, вони не сильно великі, але присутні. Дане крісло має непогану оббивочку таку, приємну на дотик. Її можна знімати, брати в ручному режимі при 30 градусах. В комплекті з кріслом йде вкладиш для новонароджених. Він використовується десь з ростом до 61 см дитинки, орієнтовно до 3-4 місяців. Потім він витягується з-під п'ятиточкових ременів безпеки. А також в комплекті йдуть направляючі ізофікс, які дозволяють полегшити встановлювання або зняття автокрісла в тих автомобілів, у яких петлі ізофікс дуже глибоко заховані в сидінні автомобіля. Підголовник у нас з меморі матеріалу виконаний, доволі приємний на ощуп. Саме автокрісло доволі глибоке, має хороший бічний захист. Так виглядає в максимально сидячому положенні. До речі, в автокріслі позаду є перфорація така в пластику, яка покращує вентиляцію самого автокрісла. Таким чином дитинка в літній період часу не так буде потіти. Автокрісло в автомобілі фіксується тільки за допомогою ізофікса. Для цього нам потрібно дістати з однієї сторони ізофікс, закріпити до петлі в автомобілі і отримати зелений індикатор, а також з правої сторони це зробити. Також потрібно додавити крісло максимально до сидіння автомобіля. В автокріслі є у нас додаткова опора, вона захищає від опрокидування вперед автокрісла. Для того, щоб її виставити правильно, потрібно натиснути з середини кнопочку, відрегулювати так і отримати також зелений індикатор. Це буде правильне встановлення даного автокрісла. Від народження до 15 місяців ми катаємо дитинку проти ходу руху.
В максимально лежачому положенні. Таким чином, якщо різко загальмували або, не дай Бог, ДТП, дитинка головою і спиною впирається в спинку крісла. Після 15 місяців і орієнтовно до 4 років катаємо за рухом на п'ятиточкових ременях безпеки. Щоб зафіксувати дитинку, потрібно натиснути клавішу, потягнути зверху ремінь, таким чином послабити його, натиснути червону клавішу, посадити дитинку, потім звести і в замочок вставити, зафіксувати і прибрати лишній зазор між ременем і дитинкою. Так фіксуються діти до 4 років. Після 4 років п'ятиточкові ремені безпеки знімаються і дитинка буде фіксуватися трьохточковим ременем безпеки автомобільним. Щоб зняти п'ятиточкові ремені безпеки, нам потрібно натиснути клавішу, трішечки витягнути, натиснути замок. Для зручності підняти підголівник, обов'язково дістати вкладиш, хоча ви і так його будете не використовувати вже після 3-4 місяців дитинки. Потім знімаємо накладочки на плечі. І накладочки у нас фіксуються за допомогою металевої скоби і ременя. От знімаємо їх. Тут трішечки зарані підготовили. Піднімаємо потім вище підголівник і не боїмося, що ці ось ремені заховаються там в отвір і ми їх не дістанемо, тому що тут є додаткова така резиночка, за допомогою яких ви обов'язково їх дістанете. От, тепер у нас максимальна висота підголівника ось така. Ремені ж ці у нас ховаються за допомогою цієї тканини, оббивки, можна сказати. Зробили максимально комфортно для дитини. У нас тут є такі кнопки. Цю ж частину ременя ми знімаємо, верніше не знімаємо, а ховаємо. Для цього нам потрібно зняти оббивочку. І тут у нас є от додаткова така ніша. Ми протягуємо його через оббивку і ховаємо в цю нішу і закриваємо. І тоді у нас буде повністю крісло без п'ятиточкових ременів, а дитинка вже потім буде фіксуватися за допомогою трьохточкового автомобільного ременя. Це після 4 років вік дитини вже повинен бути. Обов'язково заводимо верхню частину ременя в направляючу підголовнику.
От. І налаштовуємо підголовний так, щоб голова дитинки знаходилась десь посередині, а ремінь проходив через груди, не через шию. Або ж, щоб два пальця у нас була відстань між підголовником і плечем дитини. Це буде правильне встановлення. Після 4 років, коли ми кріпимо дитинку трьохточковим ременем безпеки, опору додаткову можна підігнути ось таким чином. Відчіпаємо ізофікс, щоб вона не заважала нам. Якщо у вас виникли якісь питання по даному автокріслі, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.